Так, всім привіт, народ, любителі старого гімна і всяких ретро мотоциклів. Значить, це є Jawa триста шістдесят. І, значить, завдання наше сьогодні полягає в тому, щоб поставити туди оце от чудовище від їжа. Від їжа чудовище. Сюди втикнути, щоб воно тут стояло. Тут, тут у нас скільки? чотирнадцять вольт, вісім ампер пише. Коротше, і тут мають бути стояти контакти. Два контакти. Е, значить, що для цього потрібно? Я проточив вже ротор. Все чітко, все класно. І кулачок тут буде стояти від яви. Явовський кулачок. Бачите, та все. Все видно. Так. Це проточений, щоб він далі сів на цафу, так? І, ну, закрилася кришка. Вже зараз болтом кришка закривається наразі. Залишилось тільки взяти нам сьогодні профрезерувати ось цю е, площину картера, там де прилягає генератор. Я вже виставився. Е, поворотний стіл двісті, по-моєму, міліметрів. І скільки? Скільки то є? Ну, коротше, ви поняли. О, і зараз будемо фрезерувати по кругу оту всю штуку. Ну, щоб вона сіла, оця планшайба. Вона має сісти сюди. Її треба нижче посадити, трошки сточити. Коротше, прихватити аргоном, потім покажу. Е, чим, до речі, відрізняється триста шістдесята Jawa від, е, власне, там шістсот тридцять четвертої. В шістсот тридцять четвертій це зробити набагато простіше. Тут трошки складніше за рахунок кришки. Тому що в шістсот тридцять четвертої яви там кришка квадратна, там місця вагон. Роби, що хочеш. А тут трошки треба постаратися. Так, ну великі майстри, значить, не змогли цю планшайбу зробити нормально, рівно. Трошки прийшлося проточити. Коротше, навіть оці отвори, що прикручувати її, вони не сходяться тут, не співпадають. Ну, я її, напевно, що поставлю отак і просверлю нові отвори.
Ну, в принципі, фрезеровка закінчена цього блоку. Далі вже планшайбу буду підганяти по факту е, з генератором, статором. На токарному станку буду оцю планшайбу зменшувати, чи, чи як там, як вийде. Коротше, отака от робота цікава. Все тут фрезернули, поворотний столик. Коротше, все чітко. От. Тут поясок центровочний, ну і тут, виходить, дві центровки. Тут такі буквально, я не знаю, ну, соток дві, три, може п'ять є люфт планшайби. Тобто не плотно, все одно вона чуть-чуть тут ходить. Коротше, ви навіть не побачите. Отак. О, да! Совєтське качество. Тут буде стояти совєтське качество. На Яві. Ява триста шістдесят, Ява старушка. Генератор від їжа. Так, ну дивіться, значить, наш іжовський генератор майже стає на Яву триста шістдесят. Значить, планшайба от таким чином виглядає. Приточений ротор, кулачок від Яви. Ну, коротше, чуть-чуть закручується сюди. Так, і тепер ставиться оце чудовище. Чудовище. Чудовисько. О, дивіться, все, чудовисько тут стоїть. Тільки є один нюанс, що оці контакти, вони типа ширші, і кришка не закривається з ними. От. Не закривається вона десь ось так. От. Но! Якщо зняти то все і поставити болт не під шестигранник, то кришка майже там чуть-чуть остається. Коротше, якщо поставити болт в потай, то кришка закривається. Ну і якщо оці контакти, контакти зняти, якщо зняти, то теж е, генератор закривається з кришкою, так? Болт коротший поставити треба. І якоби контакти від Яви, на жаль, в мене їх нема. І надіюсь, ніколи не буде. Е, ну і така от штука виходить. Е, кришка тут випиляна. Далі не знаю, що з цим робити. Потім будем, будете дивитися продовження епопеї. Наразі це все. Буде друга серія з готовим вже всім встановленим. Е, Прошу мені не писати і не казати, що там є C D I, ще щось. Е, мені кажуть, я роблю. Я не задаю дурних питань. От, е, понятно, що лучше C D I нічого немає. Не придумали ще на совєтські мотоцикли. Ну, нам сказали, ми робимо. Ми не задаємо дурних питань. Отак. Отака от штука.